Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Цікава подія, показова, можливо, дехто її назве історичною. Відбулася в Туреччині, в місті, де колись, здається, тисяча сімсот років тому відбувся Нікейський собор. Так, так ось там зустрілися патріарх Православної церкви Варфоломій і Папа Римський. Ну, я не знаю, та мене і це не цікавить, які там рішення вони приймали, про що вони говорили і таке інше. Мене, як, як кажуть, геополітика, цікавить реакція різних православних країн, людей, особливо мене цікавить, віруючі вони чи не віруючі, але вони живуть переважно, наприклад, в православній країні. І я взяв на себе працю проштудіювати відношення різних людей до цієї події в Україні і Московії. Так ось, те, що ми вже знаємо, ну, правда, не всі знають, так, ну, в кого розум є, ті знають і здатні до аналізу, що московити і українці абсолютно різні люди за власною ментальністю та і за генетикою теж. І от тут, на цьому прикладі, проявляється, ну, про, не те, що відмінність, а протилежність двох народів. Якщо в Україні це переважно за, так, за те, щоб і православні, і католики, так, об'єднувалися на основі єдиної віри, ну, можна сказати, унії, так, в певному розумінні слова, так, тому що Бог один. У Московії це абсолютне неприйняття. Так. Це, кричать, потрібна війна між католиками і православними. От оця війна, У будь-яких сенсах. Від військової війни до політичної війни, до релігійної війни. Це в них сидить просто всередині. От убивать. От розумієте, що <laughs> в чому вони підтвердили тут усі заповіді Божі. І серед них головні: не вбий, не вкради, так би мовити, не, не лукав і так далі, і тому подібне. А чим займається Московія? Оці всі оці е, заповіді Божі, вони для них абсолютно неприйнятні. Все те, що там говорять їхні попи, це чистої води лукавство, це антирелігія, антихристиянство, антиправослав'я і все, яке, ну, <laughs> загорнуте в відповідну обкладинку, обгортку. Так. А насправді там всередині знаходиться бісівство. Так. Це ж так. Ну, як можна освячувати ракети, каби, танки, які є засобом вбивства людей? Так. Як можна освячувати там от, о, о, оці всі речі, які притаманні для Московії? Як можна у церквах е- закликати вбивати українців? Так. І це нормально для них. Вони, вони навіть не задумуються, я не знаю. Так, як можна оцим віруючим усім, які там хрестилися і молилися після цього всього, іти і грабувати, гвалтувати українок, грабувати Україну. Оте, що вони робили у Бучі і в Ірпіні, це ж всі ж вони були або православні, або хто там ще і буряти, хто вони, буддисти, чи хто вони такі. Це ж нібито всі віруючі люди, які вірують у Бога. Як так це все? І ось оце для мене це головне. Навіть не те, що зустріч, це, е, так би мовити, зовнішні, е, антураж зовнішній, зовнішні атрибути. Головне те, що відбувається у е, різних народів в голові. Так. От. В Україні переважно за це все, за цю зустріч, за порозуміння, за е, те, щоб е, ну, ліквідовувати те все, що розділяє християн.
А у Москві все навпаки. Там за те, щоб більше створювати різних непорозумінь, щоб тривала релігійна війна і все таке інше. Так. Ну це ж так, це ж те, що вони намагаються робити в Україні. Навіть серед православних вони намагаються вносити розбрат. Так, я вже не кажу про католиків там, чи заборонені в них там цілі церкви християнські на законодавчому рівні. Оце я хотів би вам на цьому прикладі і на власній праці по дослідженню ось блогосфери, так би мовити, двох країн, показати вам настільки відмінне відношення двох народів ось до цих духовних, духовної скрепи. <laughs> Які скрепи? Це взагалі класичний е, шовінізм, класичний нацизм, фашизм, притаманний для цього народу, він живе у ньому. А церква просто це все, так би мовити, відображає. Так як, наприклад, Путін і ця вся компанія, вони просто, ну, виконують замовлення цього народу убивати, громити, грабувати, гвалтувати. Це все іде від глибинного цього народу. І воно ж тепер, якщо раніше це все воно якось приховувалося, і це все бачили тільки мандрівники, які туди приїжджали, що вони хочуть, ці московити, і чому вони такі, то тепер все це е, ну, виходить у блогосферу, у повідомленнях, у коментарях і розкриває ще раз тим, хто здатний до аналізу, сутність цього народу, якого на себе називають народ-богоносець.